Українська народна казка про ввічливого зайця. В одному лісі жив собі заєць. Одного разу, наласувавшись капустою на городі, він повертався додому. Побачив він лисицю, яка йшла дуже сердита й голодна, тому що їй не вдалося спіймати курочку в селянина. У зайчика затріпотіло серце. Бігти, але куди? Він помітив нору і кинувся до неї. Проте його там чекала інша біда. В норі поселилася гадюка. Зайчик наш був дуже вихований і знав, що без дозволу в чужий дім не можна заходити. Потрібно привітатись, подумав він. Але з ким? З печерою, мабуть. Присівши на задні лапки, він сказав ввічливо: «Доброго дня, добра печеро! Дозволь мені ввійти». Зраділа змія, почувши голос зайця. Вона дуже полюбляла зайців. Проходьте, проходьте, запросила змія зайця. Але зайчик зрозумів, з ким має справу, і почав вибачатись. Ой, вибачте, що потурбував вас. Проте мене чекає дома моя зайчиха. А сам чимдуж шкурнув звідти. Змія, згорнувшись в клубочок, подумала: ну на що мені ці ввічливі зайці?